Привіт, друзі! Сьогодні мова піде про PlayStation 2. Ця консоль мала найдовший цикл випуску та була фактично найпродаванішою приставкою в світі. В якийсь момент я вирішив спробувати себе у такій штуці, як ретро-геймінг. В якийсь момент я вирішив спробувати себе у такій штуці, як ретро-геймінг. Ви можете бачити кінескопний телевізор от позаду мене. Придбав я його саме для цієї історії, бо мені було дуже цікаво спробувати старе залізо, тим більше з консолями по факту особисто я познайомився саме з PlayStation 4, тож розуміння, що воно було там раніше, в мене не було. Я знав про те, що Sony любили випускати гарні ексклюзиви на свої платформи, але в мене не було можливості їх спробувати. Тож прийняв рішення, що можна почати саме з PlayStation 2, так як у неї є зворотня сумісність з PlayStation 1, де і сама плойка перша вже занадто застаріла, думав я на момент того, коли починав всю цю двіжуху. Що ж, з моменту появи у мене кінескопа пройшло десь півроку. Я погрався з різним контентом, який можна було з комфортом на ньому споживати. Це було прикольно. А от буквально місяць тому трохи більше вирішив все ж потикати старе залізо, бо я розповідав в ролику про кінескоп, що в цілому емулятор – це непогане рішення. Але до цього ми повернемось трошки згодом. Я придбав собі PlayStation 2. Ось таку слімку, вона в доволі гарному стані. І з цією консоллю я вирішив відправлятися у світ так званого ретро-геймінгу. Але для початку давайте трошки згадаємо, що таке PlayStation 2. Для цього мені буде потрібен смартфон, з якого я зачитуватиму якусь важливу інформацію. PlayStation 2 – це домашня гральна консоль. Звичайно ж, мало кому цікаво слухати про те, як там так консоль існувала і створювалась. Головне те, що вона працює. Дана платформа – це приставочка, консоль шостого покоління, і по факту вона старше мене. Замість того, щоб розпинатись по техніці, про шедеври, я буду більше розповідати про свої емоції, так як в них немає ніякої ностальгії чи ще якогось викривлення. Це чисті емоції, що я отримав вже в достатньо свідомому віці. У мене не було доступу до FAT-версії PlayStation 2, тож я можу судити виключно по слімці. Зібрана консоль непогано, на ній не використовували якісь дорогі матеріали, це звичайний пластик, так, він такий монолітний, доволі міцний, але в руках вона відчувається достатньо таки дешево. Можливо, причина такого відчуття в тому, що сама консоль дісталась мені задешево, бо пройшло купа часу, а от на момент релізу це був прямо фурор і все всіх влаштовувало. Але, як мені відомо, Slim версії вони завжди були дешевші. Як мінімум, я можу судити по PlayStation 4. Я мав доступ до фетки четвірки, у мене була слімка четвірка, і слімка вона на порядок гіршої якості, ніж фетка. Про відеоігри сказати багато не маю, тому що на даний момент грати в консоль, якій 20 з гаком років, доволі складно. По-перше, це дискова система, а старі дискові системи – це жах. Вони дуже нестабільні і найчастіше не працюють. У моєму випадку все працює, але шукати болванки – це доволі складно, так як дисководи, що їх можуть писати, вони практично не актуальні і їх дійсно от треба брати і знаходити десь, де є така можливість. Тож від дискового варіанту одразу відмовились. Вона чіпована, у неї є кастомна прошивка і відеоігри можна запускати з флешки. Як я розумію, судячи з системи, на FAT-версії можна вставляти жорсткий диск, тим більше я бачив відеоматеріали, як це люди роблять, там, мабуть, зручніше. В моєму випадку всі ігрульки крутилися з звичайної флешки, записувати їх не сказав би, що складно, але варто подивитись там два відео, де це пояснюється. Я накачав собі відеоігор, я під'єднав геймпад, джойстик, ні, мабуть, геймпад все ж, і почав грати. На моє здивування, я не можу сказати, що був в захваті від того, що отримую, бо на футажах, які я дивився раніше в інтернеті, блін, це виглядало дуже круто, це хотілося спробувати. Тим більше у мене є гроб кінескопний, візуально воно певним чином ще й підкреслено. Як результат, таких, щоб занадто яскравих емоцій я все ж не отримав, бо коли гралися навіть ті самі ігри на емуляторі, навіть без покращень, вони грались краще. У мене є два геймпади до PlayStation 2, один з них оригінальний, один ні. І обидва працюють по факту однаково. Що мене здивувало, вони на дотик ще й дуже схожі, тому що, як виявляється, найцікавіші, найприємніші геймпади у Sony були на першій плойці. Він десь там валяється в кутку кімнати, я спеціально його знайшов, щоб потестувати. Тим більше вони підходять один до одного, тобто я під'єднував, воно працювало. Чи ця вся історія працює? Так, вона працює. І працює вона, мабуть, так, як повинна була працювати. Бо залізо старе, воно не може відмальовувати стабільні кадри. І, наприклад, граючи в Killzone, шутер від першої особи, що вже дивно на консолях, відчувалися явні проблеми з керуванням, був свого роду input lag, воно все якесь ніби желе, це некомфортно. На момент, коли ця консоль вийшла в світ, мабуть, це було чудово, класно. Але з точки зору якогось ігрового досвіду на сьогоднішній день це абсолютно не потрібно. Дана консоль по факту потрібна виключно ентузіастам, що збирають якусь технічну колекцію. По типу у них є всі PlayStation, всі Xbox, можливо. До речі, оригінальний Xbox виглядає монструозно круто.
Для них, мабуть, є якийсь сенс в купівлі, можливо, навіть в використанні такої консолі. Але якщо у вас просто з'явилось схоже бажання, як і у мене, спробувати пограти в відеоігри тих часів, то я, мабуть, вас розчарую, бо, на мою думку, воно абсолютно не варте ні часу, що буде витрачатись на те, щоб це працювало, ні тих, нехай не дуже великих, але коштів, що на це будуть також витрачені. З дисками ви комфортно не зможете працювати, як воно було задумано тоді, тож це буде таке збочення виключно для глибоких поціновувачів, які дійсно от мають ліцензійні диски, вони їх десь там бережуть, мають певну колекцію і час від часу на оригінальному залізі, на непрошитій консолі з оригінального диску хочуть пограти. Можливо, в цьому щось є. Але так як у мене не було ніяких спогадів про відеоігри того часу, для мене немає ніякої потреби у цьому. І в випадку, якщо ваш сценарій бажання отримати подібну техніку такий самий, то я б не радив би цим займатися, повірте. Емулятори. Як би вони не хаялись ком'юніті оцього олдскульного геймінгу, емулятори – це доволі хороша річ. Бо поки я з цим всім грався, я зацінив таку гру, як Getaway. Це прикольний ексклюзив для PlayStation 2, у них, здається, дві частини, абсолютно кіношний лондонський бандитизм, я його люблю, я певний поціновувач, так сказати, такої двіжухи. Класно, але на консолі воно працює не дуже добре, є явні дропи кадрів, на емуляторі воно дійсно краще, просто краще себе показує, ти отримуєш більше задоволення, тим більше можна припідняти трохи роздільну здатність, воно буде не таким шакальним і з куди більшим задоволенням пограти в цю гру. Але тут також нюанс. Система керування доволі специфічна, вона незручна. Можливо, повторюсь, я декілька вже разів сказав це у цьому відео, можливо, на момент релізу консолі, на момент релізу гри на початку нульових це було окей. Але з іншого боку вже була та ж сама GTA, а Getaway, вона інша, але це явно не маленька гра. Тобто, можливо, були якісь причини, щоб зробити саме таку не зовсім зручну систему керування. На емуляторі вона грається краще. Я поставив гру про гонки Феррарі на консоль, таке собі. На емуляторі також працює краще. Звичайно ж, втрачається якийсь цей антураж, та все одно. Емуляція на сьогодні для PlayStation 2 так точно дозволяє грати в дуже велику кількість ігор з її бібліотеки з куди кращим досвідом ігровим, ніж дає оригінальна консоль. І це виключно питання того, що пройшло багато часу. Так, PlayStation 2 отримувала ігри дуже до недавніх років, фактично 10 років тому на неї ще виходили ігри, тобто вже в епоху PlayStation 4. Але все одно, це старе залізо, воно не дає на сьогоднішній день того ігрового досвіду, який може називатись комфортним. Чи повинна ця консоль давати подібний досвід? Звичайно ж, ні. Вона його просто не може ніяким чином дати, бо сьогоднішній ігровий досвід для більшості це результат вже років після того, як ця консоль вийшла. Тобто, ну, два покоління, купа ігор. Але якщо намагатись знайти якісь унікальні проекти, що от вони були втрачені, як, наприклад, стратегії у свій час, то радше їх тут також немає, бо консолі, вони певні мають обмеження і не є, так сказати, ґрунтом для створення чогось неймовірно нового. Я не є колекціонером, в мене не з'явилося якогось неймовірно крутого нового досвіду щодо PlayStation 2 та її бібліотеки ігор. Мій інтерес щодо старих консолей був свого роду заповнений, тобто більше в мене немає ніякої наснаги до пошуку цих старих некрозалізяк, спроб їх там запускати, грати на них щось. І швидше всього ця консоль та навіть, мабуть, кінескоп відправляться на OLX та, можливо, знайдуть того, кому це буде дійсно цікаво. Бо в моєму випадку це буде просто великий пилозбирач. У попередньому відео я згадував про Kingdom Come Deliverance. І знаєте, тут така ситуація. Я знав, що ця гра класна. Я багато про неї читав свій час. Саме читав, не знаю чому. Відоси якісь дивився, але в неї доволі повільний, нудний геймплей, де і цікавого мало там розповідали. Тому саме читав. І я її запустив. Коротше, декілька разів отримавши чешським середньовічним шершавим по губам, я все ж осознало, зрозумів, що ні, ця гра не для мене, тож відос не буде. Да. Я вам дякую за перегляд, запрошую підписатись на канал, поставити лайк цьому відео. Також запрошую приєднатись до моєї групи у Telegram. Там я останнім часом доволі багато пишу і якось підзабив на вкладку спільноти на YouTube через це. Дякую за перегляд, ми скоро почуємось. До зустрічі!
'Cause you are young, you will always be so strong. Hold on tight to your dreams, hold on. You are right, don't give up.